Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт.
Друзі, всім привіт! Знову ж таки вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт. Сьогодні хочу продовжити тему по творінню реальності, але є ще деякі нюанси, і як я малювала в минулому відео, яким чином протікає енергія через нас і яким чином твориться наша фізична реальність, і як зробити так, щоб ця реальність формувалася швидше. Це всього лиш потрібно більше енергії направити саме туди, куди ми бажаємо, а ще краще направити її просто всередину себе і жити цими відчуттями, діяти по серцю, діяти через свої власні бажання, що я хочу зробити, тому що це, як я вже говорила, чиста свідомість, вона просто проживає через нас цей досвід, і дати їй повну можливість, тобто забрати ці наші програми, які блокують, які заважають чистій свідомості творити її найкраще життя. Поїхали. Як я вже говорила, ще повернуся трішки назад до деяких відео. Коли був Творець, весь абсолют, він для того, щоб пізнати себе, він розділив себе на світло і на темряву, тобто на дуальність, так? Світло і темрява. Тобто добро і зло, і це все є наш матеріальний світ. Тобто це і є ця вся наша комп'ютерна гра, де ми граємо, де ми, як чиста свідомість, пізнаємо самі себе через своє творіння. Відповідно, як я вже говорила, так само, в нас є тут безліч різних програм, через які ми там що правильно, що неправильно, як потрібно, а що добре, а що погано, через які ми пізнаємо цей досвід. І, відповідно, Творець, як чиста свідомість, він розсіявся в людях, в кожній людині він проживає окремий досвід. Кожна людина має якийсь свій набір програм, і кожна людина проживає якийсь свій досвід.
І відповідно, коли, наприклад, взяти одну людину, так, наприклад, хай це буду я. Коли я думала, що щось добре, а щось погано, я не приймаю, так? Тобто я осуджувала тих людей, які я вважала, що це погано, що так робити не можна, що це зло, ай-яй-яй, а як же ж вона так може, і так далі. Тобто, я не знаю, хтось там краде, так? Хтось вбиває, хтось обманює, хтось там займається не тим, чим подібно, не тим, чим потрібно, на мій власний розсуд, так? Ну, так як мене вчили, так як я знаю, що цього робити не можна. Ну, хтось там гвалтує, хтось вбиває, ну, тобто і творець, енергія для пізнання себе в цих всіх різних тілах, вона проявляється так, і вона пізнає сама себе. Якщо ми, як людина, хто не бачив цього відео, до речі, подивіться, я залишу посилання. Якщо ми, як людина, даємо свою увагу, тобто енергію, яка через нас протікає, це енергія життя, це енергія любові, яка через нас протікає в оці різні програми, тобто так само осудження, ми і цього осуджуємо, а того осуджуємо за те, а того осуджуємо за іншим, а того критикуємо, а тут десь себе критикуємо, а там щось неправильно. Відповідно, ми і маємо оцю реальність, і ми свою енергію просто розсіюємо на ці всі програми. Ми свою енергію, яка йде з цього нашого вищого я, через наш головний мозок, через праву-ліву частину, ми її розсіюємо, вона йде одна, а ми її розсіюємо на різні напрямки. І тому немає концентрації, і тому немає сили, енергії і бажання творити якусь свою реальність, бажану реальність. Коли ми змінюємо свої програми на якісь інші, відповідно, у нас змінюється наш внутрішній стан, у нас змінюються наші вібрації, але нам потрібно тепер для того, щоб, <clears throat> не знаю, там, пришвидшити, там, реалізувати, краще реалізувати своє якесь бажання, змінити свою реальність, нам потрібно цю всю енергію, оцю всю енергію з нашого одного вищого я, з нашого єдиного, з нас самих себе, направити просто в серце І не просто направити, ну, скажімо так, сконцентрувати от саме в серце, так? Її потрібно зібрати докупи, тобто всі ті осудження, всі ті думки, куди йде моя енергія, мені її треба всю зібрати в себе. Просто зібрати в оцю єдину точку, сконцентрувати її тут. І коли ми її тут концентруємо, забираючи свою увагу з інших людей, перестаємо їх осуджувати, даємо право, можливість творцю проживати його досвід в іншому тілі, так, як він цього бажає. Неважливо, свідомо чи несвідомо, все одно він її творить, цю реальність, в нього ця реальність така. Тому, забираючи увагу з оцих всіх програм, свою енергію ми повертаємо сюди в тіло. В тіло і в момент тут і зараз. І коли ми її концентруємо в цій точці, енергія протікає вільно, і тоді, діючи від серця, ми творимо ту бажану картинку, ту бажану свою реальність, в якій ми проживаємо найкращу версію свого життя. Там ми відчуваємо себе найкраще. Там з'являється любов, чиста любов, те, що ми називаємо як люди щастям, і ми всі прагнемо до цього щастя. А що таке щастя? Я думаю, що ви зі мною погодитесь, я вже так само говорила про це неодноразово. Якщо ми, знову ж таки, розміщуємо це щастя десь в якийсь зовнішній предмет. От, наприклад, там, я куплю новий автомобіль, я буду щаслива. Я побудую новий будинок або там переїду в новий будинок, я буду щаслива. Я створю сім'ю і я буду щаслива. Тобто, знову ж таки, моя енергія, моя увага направляється десь на якийсь об'єкт. Ну, це типу візуалізація, так, яка не працює, чому не працюють візуалізації. Я свою енергію, я її направляю на якийсь інший об'єкт. І коли з'являється цей об'єкт, я, ну, типу, якби і радію, але потім я звикаю, і я вже не відчуваю тої емоції радості і тієї емоції щастя. Але ви знаєте, коли 100% у вас був такий стан, коли ви просто вже тут і зараз, ви просто розумієте, що ви просто щаслива людина, у вас все є. В принципі, якби у вас все є. І це всього лиш якийсь ваш інший внутрішній стан, де зникають в теперішньому моменті, де зникають всі оці програми, які десь вас затягують, ви просто в теперішньому моменті відчуваєте, з'єднуєтесь, відкривається оцей канал, і ви просто відчуваєте оце щастя і блаженство. Без тих всіх зовнішніх картинок, які ви собі десь там від розуму бажали і уявляли. І тому оце відчуття типу щастя – це і є любов. Це і є безумовна любов, яка в даний момент протікає через нас. Це просто відчуття блаженства. І ми, по суті, всі прагнемо цього стану, ми всі прагнемо жити в цьому стані. І, відповідно, щоб відчути цей стан, це просто потрібно зібратись в собі в теперішньому моменті, згадати, хто ти є, і відчувати оце блаженство. І як збільшити цю любов, як, ну, якби не то, щоб збільшиться, я просто побачила, яким чином вона збільшується. Як я вже колись теж говорила, я в своєму telegram-каналі говорю, до речі, приєднуйтесь, якщо вам цікава ця тема, приєднуйтесь, в посиланні буде, в описі буде посилання. Любов дорівнює прийняття. Любов дорівнює прийняття. Що таке прийняття? Прийняття, от як кажуть, є якась ситуація, і ви постійно про неї думаєте, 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 вона вас не влаштовує, вона вам не подобається, і ви про неї думаєте, і ви від того страждаєте. Як тільки ви приймаєте, добре, все, так є. Ви нібито якби змиряєтесь, або, як то кажуть, відпустіть, так? І я знову ж таки вам нагадую за цей закон тиску і опору. Якщо ви його відпускаєте, енергія розтікається і зникає напруження. Зникає напруження, а відповідно з'являється почуття розслабленості і відчуття оцього блаженства. І коли ви приймаєте якусь частинку, а це частинка себе, неважливо, це ваш вищий вибір, це все ваше творіння, чи ситуація, чи людина, яка себе так поводить, це все ваше творіння і це ваша частинка. Тобто ви прийняли оцю частинку, ви прийняли цю частинку, ви прийняли цю частинку, і енергія, ваша енергія з цієї частинки, вона стікається в вас. І енергія з цієї частинки, вона йде до вас. І таким чином ви ніби щоразу ви розширюєтесь, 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 ви приймаєте все більше і більше цих частинок, ви стаєте все більше і більше енергетично наповнені цією любов'ю, цією енергією блаженства. І, відповідно, ви і відчуваєте це щастя, і, відповідно, змінюються ваші вібрації, зникає оцей тиск, зникає опір, з'являється розслаблення, зникає напруження.
І воно зникає не тільки в вашому ментальному тілі, скажімо так, в ментальному розумі, воно зникає і в фізичному тілі. А коли зникає напруження в фізичному тілі, відповідно, розслабляються клітини і починає через них відбуватись рух енергії і рух, що там, кисню, крові, води, це вже якщо перейти на фізичне тіло. І ті клітини, які були зажаті, вони починають отримувати ті поживні речовини і вони починають зцілюватись. Таким чином і наше тіло зцілюється. Тобто все, що нам потрібно, це бути в теперішньому моменті, прийняти всі ситуації, розслабитись, прийняти всі ситуації, всіх людей, які, все, що нас дратує, все, що нас тригерить, все, що ми не приймаємо. Прийняти, розслабитись, впустити в себе, дозволити цьому всьому просто бути, бути в теперішньому моменті, розслабленим, сконцентрованим на собі, все прийняти і проживати, творити від відчуття, діяти від відчуття і таким чином творити найкращу версію свого життя. Так, це відбувається не відразу. Це відбувається поступово, і навіть одна і та ж сама ситуація, одна і та ж сама програма, вона приймається по, скажімо так, по шарах. Все, кожного разу все глибше, глибше, глибше і глибше ви її приймаєте. І все більше і більше, ширше і ширше розширяється ваша свідомість, і все більше і більше ви потім це все усвідомлюєте, що я ще там не доприйняла, і там ще я частково не доприйняла. І коли ви це все глибоко приймаєте, як ви зрозумієте, що ви це до кінця прийняли? Коли у вас на цю ситуацію зникає тригер, коли ви про неї більше не думаєте, коли ви про неї більше не піклуєтесь, коли ви не переживаєте, що буде далі, а як там хтось поступить, а як хтось осудить, а що буде там, а що буде там. Ви просто спокійні, в розслабленому стані, просто проживаєте це своє щасливе життя. Тому я вам бажаю всім проживати своє щасливе життя, дійти до цієї точки. Знову ж таки, як до цього дійти, це теж шлях і це етапи пробудження, це стадії пробудження, так, ступені, я не знаю. Ну, тобто це шлях, який ми покроково-покроково проходимо. Я хочу, щоб цей світ був щасливий, я хочу, щоб всі люди відчували цю енергію щастя, цю енергію любові, щоб перестали боротися зі світом, щоб перестали боротися з самими собою, щоб просто були щасливі, насолоджувалися цим життям, тому що ми і прийшли сюди Насолоджуватись цим всім творінням, яке ми і самі собі створили. Ці всі аромати, ці всі краски, ці всі смаки, цей весь м'який класний одяг, цей весь, ну, тобто, все, що є, це все для нашої насолоди. Ми просто через свій раціональний мозок, через наші програми не цінуємо, не бачимо, не вміємо. Тому я вас запрошую в мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій ютуб-канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, діліться цим відео, цими іншими відео. <laughs> Добре, як є. Все, до наступних зустрічей, всім всього доброго, пока!